Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок Я досліджую світ. Тема уроку спостереження за домашніми тваринами. Міні-проєкт Домашній улюбленець. Сьогодні, дітки, у нас незвичайний урок. Ми маємо поспостерігати за своїми домашніми тваринками, якщо вони у вас є, і створити на наступний урок міні-проєкт. Домашній улюбленець. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Так, пам'ятаєте, діти, на минулому уроці ми з вами говорили, що перед тим, як готуватись до спостереження, необхідно скласти план. Давайте пригадаємо, який саме він має бути. Перший пункт плану це треба визначити мету, тобто, що ми хочемо дізнатися від свого спостереження. У нас міні проект домашні улюбленці, тобто ми хочемо поспостерігати за поведінкою наших домашніх улюбленців. Далі ми маємо скласти план, що ми будемо робити спочатку, а а що ми будемо робити потім. Тобто, в нашому з вами міні-проєкті також має бути план, що спочатку ми спостерігаємо, занотовуємо, а потім е -е, чи знімаємо розповідь про свою домашнього улюбленця, або малюємо малюночок, або щось цікаве робимо. Далі ми всі свої результати маємо зафіксувати. тобто Це має бути Лебук, це має бути реферат, малюнок або ж просто відеорозповідь про домашнього улюбленця. І наостанок треба зробити висновки із наших спостережень. Тобто, що ми можемо сказати? Із наших спостережень за домашніми улюбленцями ми можемо зробити висновок, що їм подобається, від чого вони отримують задоволення і гарно себе почувають. А що їм не подобається, і від чого вони хворіють, і чого краще з нашими домашніми улюбленцями не робити. Пам'ятайте, що всі дослідники дотримуються цих правил і обов'язково занотовують результати досліджень. Тому для того, щоб провести дослідження спостереження за нашими улюбленцями, потрібно попросити допомоги дорослих. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео. Про наших домашніх улюбленців. Воно, сподіваюся, допоможе тим діткам, у кого домашніх улюбленців наразі вдома немає, але все рівно є якісь найулюбленіші тваринки. От про них ви і складете свій міні-проєкт. Діти, друзі! Сьогодні на уроці ми будемо говорити про вашу домашню улюбленість. Тварини, які живуть поруч із людьми, дарують їм радість. Вони звикли до людей, але чи достатньо уваги їм приділяємо? Ми відповідаємо за пит. Кого приручить. Домашні тварини живуть з людиною, яка їх отримує, але в шиї житло і віжу. Хатні тварини створюють у будинках затишок. Людина готує своїх улюбленців, піклується про неї. Домашні удолинці це акваріум. Рибки, помічки, попуги, собаки та котики. Акваріумні рибки прикрасить життя кожної людини. Вони яскраві та різноманітні. Собаку справедливі вважають другу людини. Заглядати за собакою непросто. Його треба добре годувати, розчисувати, чистити, виводити на прогулянку. Людина відповідає за життя і здоров'я чотирилапого друга. Чи хотіли б, щоб ваша любина, домашня тваринка коли-небудь стала бездомною? Що треба робити для того, щоб цього не сталося? Перш ніж завести тваринку, Необхідно, ну, твердо вирішити, піклуватися. А зараз давайте згадаємо загадку. Має вуса, пишний хість і негарну звичку. Спершу добре він подів після личко. Хто це? Так. Котик і ви молодці. До побачення, учні. Так. А зараз, дітки, я хочу, щоб ви переглянули ще одне невеличке відео, в якому ви дізнаєтеся. Якусь цікаву інформацію про тваринок, і якщо раптом вам не вийде поспостерігати за вашою домашньою тваринкою, ви просто подивитеся цей відео із цікавою інформацією, і на основі цієї інформації створите свій невеличкий проєкт. Цікаві факти про домашніх улюбленців. А чи знаєш ти, чим відрізняється кролик від зайця? Чому морська свинка називається морською? Чому люди спостерігають за поведінкою кішки? Звідки походять наші домашні улюбленці? Якщо ти прагнеш дізнатися про це та навіть більше, то це відео саме для тебе. Отож почнемо! Морські свинки. Цього звірка називають морською свинкою. Попри таку назву, морська свинка до моря не має ніякого відношення до свиней, до речі, теж це гризун. Її найближчі родичі – й хом'яки, бобри та білки. Але як з'явилася така незвичайна назва? А річ у тому, Щодо нас вперше морських свинок привезли з дальніх країн із-за моря. Це було дуже давно. Чому свинка? Ну, це може бути тому, що переляканий звірок верещить, як порося, або через те, що місцеві жителі розводили їх як домашніх тварин, наприклад, свиней. Ці смішні тварини стали для багатьох домашніми улюбленцями. Морські свинки нагадують хом'ячків, деякі люди їх навіть плутають. У морської свинки велика голова з великими блискучими очима, добре помітні вуха, у неї гострі зуби та кіхті. Колір шкурки може бути білим, і бурим, і коричневим. Бувають вони й плямистими. Характер у домашніх морських свинок спокійний. І миролюбний. Їдять вони рослинну їжу зерна, траву, моркву, буряк та яблука. Крім води, п'ють ще й молоко. Зуби у морських свинок, як і у багатьох гризунів, ростуть все життя. Якщо звірка годувати лише м'якими кормами, зуби можуть вирости такими великими, що будуть їм заважати. Щоб цього не сталося, Морським свинкам дають погризти щонебудь тверде гілки, сухарі крейду. Точно так ростуть і кіхтики на лапках. У природі дикі морські свинки копають нірки, сточуючи таким чином кіхтики. Господарям домашніх морських свинок доводиться про це дбати. Занадто довгі кіхті заважають тваринкам ходити. Морські свинки тварини теплолюбні. Вони бояться протягів, а служать ці тваринки не тільки для розваг, їх розводять і для наукових дослідів, завдяки їм вчені знають, як краще лікувати хвороби людей. З цими пухнастими, вусатими, хвостатими домашніми улюбленцями знайомі усі. Правильно, це кішки. У всіх домашніх кішок був загальний предок. Дика кішка, а ще у наших мурчиків є грізні родичі це тигри, леви, леопарди та інші хижі звірі. У давнину в деяких країнах кішки вважалися священними тваринами, в їх честь будувалися і прикрашалися храми. З цими звірами пов'язано багато забобонів. Наприклад, в одній країні вважали, що чорна кішка. До нещастя, а в іншій, навпаки, вона обіцяла удачу. Кішка дивовижна тварина. Наприклад, вона може стежити відразу за декількома мишачими нірками. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. У темряві зіниці очей широко відкриваються. А при яскравому світлі звужується в тоненьку вертикальну лінію. Кішка ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки, а якщо треба схопити мишку або залізти на дерево, застосовуються гострі кігті, а довгий гнучкий хвіст допомагає їй зберігати рівновагу і приземлятися на лапи в стрибку або при падінні з висоти. В наші дні виведено багато різних порід. Є кішки майже без шерсті, є з опущеними пушками і навіть без хвоста, але всі вони діляться на дві великі групи короткошерсті та довгошерсті. Кошенята народжуються сліпими та безпомічними. Мама годує їх молоком, доглядає за ними. Переносить малюків більш надійне з її точки зору місце і, звичайно, захищає від небезпеки, а кошенята, як і всі діти, люблять погратись. Кішки знищують мишей і щурів, приносячи цим велику користь людині. Люди спостерігають за їх поведінкою і таким чином дізнаються про зміни погоди. Перед морозами кішка згортається в клубочок. Закриваючи ніс лапкою. Якщо у вас вдома живе кішка, ви теж можете поспостерігати за її поведінкою та звичками. СОБАКИ Собака не тільки вірний друг, але й добрий помічник людини. Древній предок цієї тваринки вовк. Раніше вовки жили поруч з людиною. Напевно, їх приваблювали залишки їжі біля хатинок людей, а мисливці приносили додому і вирощували вовченят. Так з'явилися домашні собаки, і сталося це дуже давно. Собаки допомагали полювати, пасти худобу, охороняли й перевозили вантажі. У собак хороший зір, слух і прекрасний нюх. Вони розумні, кмітливі і добре піддаються дресируванню. Чуйний ніс собаки вловлює найменші запахи, крім того, відбиток носа його шкірних ліній завжди неповторний, як відбиток пальців людини. Зовнішній вигляд собак різноманітний. Є величезні, важкі, сильні собаки, а є зовсім маленькі, які менше кішки. Одні собаки хизуються в довгій густій шубі, а інші зовсім без шерсті. У кожної породи собак своє призначення службові породи пастухи, сторожа, захисники і рятувальники, мисливські породи призначені для полювання, а декоративні наші домашні улюбленці. Зараз кімнатними стають собаки різних порід. Наука про собак називається кінологія. Акваріумні рибки. Де живуть рибки? У морях, озерах, річках. Але є риби, які живуть у нас вдома в акваріумі. Тому їх так і називають акваріумні риби. І видів цих риб налічується дуже багато. Акваріумні рибки вражають нас різноманітністю забарвлення і формою тіла. Є рибки, які помістяться в чайній ложечці, а є розміром в дитячу долоньку. Рибки бувають різноманітних кольорів жовтого, червоного, плакитного і синього, зеленого і смарагдового, білого і чорного, тому рибки дуже чепурні та ошатні. Одні рибки хизуються смугастим вбранням, інші в плямистому або однотонному. Форма тіла теж різноманітна. Є рибки плоскі, як листочок, є з товстими круглими боками. У одних рибок хвостовий плавець великий, пишний, як вуаль, а в інших мешканців акваріума хвіст довгий, вузький, як меч. Самі звичайні акваріумні рибки гупі, вони бувають різного забарвлення від сріблясто-сірого до золотисто-оранжевого, блакитного, зеленого різних кольорів. У багатьох гупів великі вулеподібні хвости. Вони невибагливі, всеїдні й швидко розмножуються. Головна умова їх проживання тепла вода. Золота рибка героїня казок і легенд. На золотих рибок милувалися імператори, їх дарували як скарби правителям інших країн. У деяких порід спинний плавець відсутній. Колір золотих рибок може бути не тільки золотим, а й червоним, сріблястим і навіть чорним. Деякі фахівці вважають, що порід золотих рибок більше, ніж будь-яких інших домашніх тварин. Кролики. Деякі вважають, що кролик і заєць один і той же звір. Тільки заяць живе в лісі, а кролик це домашня тварина. Кролики бувають не тільки домашніми, але й дикими. Для свого будинку вони вибирають зарості чагарників, схили ярів і пагорбів. У дикого кролика вуха коротші, ніж у зайця, і задні лапи не такі довгі. Сильні передні лапи кроликів з гострими кігтями призначені для риття землі. На відміну від зайців, кролики риють глибокі нори, справжні підземні лабіринти. Зайці воліють жити на самоті, а кролики люблять компанії, і в ній завжди знаходиться вожак, сильний і досвідчений кролик. Вуха кролика допомагають йому пристосовуватися до різних кліматичних умов, до спеки та холоду. Саме вони реагують на температуру тіла кролика. Якщо жарко, вуха підняті, вітерець охолоджує їх, а коли холоднішає, вуха притиснуті до спинки, до шерсті. У деяких кроликів кроленята народжуються глибоко в нірці. Вона вистелена м'яким пухом який мама кролиця вищипує зі своєї шубки. Кроленята народжуються голими і сліпими. Через кілька днів вони покриваються пушком і у них відкриваються очі. Кролиця годує своїх малюків молоком. Йдучи з будинку, вхід в нірку закидає грудочками землі, щоб приховати їхнє сховище від сторонніх очей. Ось така цікава інформація про тваринок. А тепер, дітки, якщо у вас є домашня тваринка, папуга, кішка, собака, хом'як або хтось інший, поспостерігайте за її поведінкою і підготуйте розповідь про домашнього улюбленця за поданим планом. Перше назва і кличка тварини. Тобто назва, наприклад, собака, кличка рекс або там хом'ячок, жорік. Друге, яка вона велика чи маленька ваша домашня тваринка? Третє яке забарвлення шерсті або пір'я, що їсть ваш улюбленець і як поводиться зі своїми господарями, коли знаходиться поряд. Це все ви можете оформити у вигляді малюнка, у вигляді лебука. Або ж просто, якщо є домашній улюблений поряд з вами, зробити його фотографію чи взяти його на ручки і зняти невеличке відео, розказавши нам про вашу улюблену тваринку. Якщо у вас домашньої тваринки немає дітки, ви виберіть, будь ласка, любу тваринку, яка вам подобається, і Складіть про неї невеличку розповідь. Уміння спостерігати дуже важливе для кожного дослідника. Всі дослідники занотовують свої результати і свої дослідження. От сьогодні ви спробуєте бути такими ж дослідниками. Наприкінці уроку, будь ласка, виберіть емоційну ромашку, яка відповідає вашому настрою. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за роботу, за увагу, чекаю на ваші проекти і прощаюся до нових зустрічей!